Ніколи не втрачайте віри. Знаєте, в моєму серці давно, вже дуже давно горіла мрія про те, як я буду ділитися тим багатством, яке я маю всередині. Те, що я пройшла у своєму житті, що я отримала завдяки цьому. І, знаєте, були дні, коли здавалося, це нереально. Тому що були люди, які дивилися на мене трошечки незрозуміло, про що я. Багатьом людям це здавалося нереальним якимось казками. І бували моменти, де я думала, блін, це нереально. А отримала я дуже багато. Знаєте, я вийшла із такого мислення, де я недостойна, де всім можна, мені ні, де люди хворіють, де люди бідні, де мрії не здійснюються, де ти тільки мрієш і не бачиш нічого. Да? І я вийшла з цього мислення, і я вийшла з такого життя. Дуже багато чого цікавого є, чим ділитися. І ви знаєте, скажу вам, з чого я й почала, ніколи не втрачайте віру. Тому що настане той день, коли те, що ви маєте, те, чим ви багаті, те, про що ви мрієте і як ви бачите, да, себе, воно реалізується. Прийдуть люди, прийдуть душі. Прийдуть ваші душі, які скажуть, мені це потрібно. І коли ви будете спілкуватися з цими душами, у вас буде відчуття, що ви знаєте один одного цілу вічність. І все те, чим ви збагатились, чим ви наповнені, своїм духовним розвитком, усіма своїми інструментами, які ви маєте, ви будете ділитися. І ви просто будете бачити нереальні зміни, як в собі, тому що ви це віддаєте нарешті. Це те, про що ви мріяли і що ви бачили. І миттєві зміни в того, хто це буде приймати. І те коло, яке буде формуватися у вас, це буде коло, яке не зможе зруйнувати ніхто, ні одні ворожі сили.
Тож не втрачайте. Не знаю, чи ви замітили, але я ще відходжу від того, що сталося сьогодні, від того, яку роботу ми провели з однією душею. І знаєте, таке відчуття, я ніби п'яна, язик заплітається, така якась повільнена бесіда моя, так? Але таке блаженство, така радість всередині. Так круто бачити, коли ти віддаєш, а людина отримує і просто в неї щось переключається, в неї починається нове. Вона тільки це отримала, а в неї вже куча інсайтів. Вона тільки-тільки ввійшла в це багатство духовне, а їй з'явився Ісус. Ви представляєте? Це взагалі, це реально? Це зараз відбувається зі мною? Да. І на кінець, знаєте, що я скажу? Ви достойні бути щасливими, наповненими. Ваш духовний розвиток чекає на вас. Ваш Бог чекає на вас. Для цього не обов'язково ходити в церкву, не обов'язково жити по якимось правилам. Для цього потрібно тільки бажання пізнавати Бога в собі, мати контакт з Духом Святим. І знаєте, хто вам у цьому всьому допоможе? Ісус Христос. Це класно. Я вірю, що я дуже скоро поділюся з вами відгуком після сьогоднішньої такої роботи, яку було проведено. Ви будете приємно вражені.
Це вібрації такої високої частоти, що в мене аж тіло гуділо, в мене все гуділо. Це настільки круто і класно, що і от іменно оцей момент, коли ти не можеш мовчати, а воно просто лється з тебе. Ну, я не знаю, це сьогодні реально той момент перенародження, іменно такий день, який це має бути. В общем, сьогодні щось сталося. <laughs> Щось змінилось в повітрі, так як ти говорила сьогодні в сторіс, сьогодні щось змінилось в повітрі. І це факт.